Зараз розкажу про рецепт, який ми використовуємо для приготування старту для поросят. Так, на сто кілограмів беремо двадцять вісім кілограмів соєвої макухи, п'ятнадцять кілограмів кукурудзи, тридцять три кілограми пшениці і двадцять кілограмів ячмінь. Плюс до цього до, до, в сумі виходить дев'яносто шість кілограмів. До цього додаємо чотири кілограми премікса А Б М і триста грам кислоти, сто грам сорбента. Ми використовуємо в себе два рецепта стартового комбікорму. Рецепт, відповідно, підбираємо до наявності зернової групи. Так як в нас зараз кукурудзу поки не підвезли, ячмінь, пшениця має більшу перевагу, тому використовуємо цей рецепт, який я озвучував. Після того, як змололи макух, висипали премікс, кислоту, сорбент і змішуємо. Із цього робимо Б М В Д.